Червонюк є людиною молодого віку, характеризується виключно позитивно, навчається в двох вищих навчальних закладах, має захворювання серця. Він вперше притягується до кримінальної відповідальності, щиро розкаявся у скоєному, добровільно відшкодував заподіяну потерпілим шкоду, що пом'якшує його покарання. Хоча в результаті вчиненого обвинуваченим кримінального правопорушення наступили тяжкі наслідки у вигляді смерті потерпілого, проте дане кримінальне правопорушення вчинене з необережності. Крім того, судом враховується неправомірна поведінка самого Крушельницького, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, переходив проїзну частину дороги в невстановленому місці. За таких обставин у справі суд приходить до висновку, що виправлення та перевиховання Червонюка можливе без ізоляції від суспільства, йому слід призначити покарання у вигляді позбавлення волі в межах санкції частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, звільнивши від відбування покарання з випробуванням. Крім цього, обвинуваченому слід призначити додаткове покарання у вигляді позбавлення права керувати транспортними засобами. Саме таке покарання є необхідним та достатнім для його виправлення та перевиховання. Відповідно до частини другої статті тисяча сто вісімдесят сім Цивільного кодексу України, шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка на відповідній правовій підставі право власності, інше речове право, договір підряду, оренди тощо, <clears throat> володіє транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом використання, зберігання або утримання якого створює підвищену небезпеку. За таких обставин суд рахує, що стягнення шкоди за позовом потерпілих слід проводити лише з Червонюка Дмитра Олеговича, так як він на правовій підставі здійснював володіння автомобілем під час вчинення Д Т П. Заподіяно Крушельницькому Анатолію Миколайовичу та Крушельницькій Валентині Петрівні матеріальну шкоду, шкоду відповідно вісімсот сорок п'ять гривень двадцять копійок, витрати на придбання ліків Крушельницькою Валентиною Петрівною та п'ятдесят вісім тисяч сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто одна копійка, витрати Крушельницького на поховання та придбання надгробного пам'ятника обвинувачений повністю відшкодував в добровільному порядку. Розмір заподіяної потерпілим моральної шкоди суд з врахуванням суті позовних вимог, характеру діяння особи, що заподіяла шкоду, моральних страждань потерпілих, які понесли непоправну втрату близької їм людини, визначає Крушельницькому Анатолію Миколайовичу та Крушельницькій Валентині Петрівні, батькам загиблого, по сто п'ятдесят тисяч гривень кожному. Крушельницькому Богдану Анатолійовичу, рідному брату загиблого, сто тисяч гривень. Червонюк в добровільному порядку відшкодував Крушельницькій Валентині Петрівні сто дев'яносто дев'ять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок моральної шкоди, що на сорок дев'ять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок більше, ніж визначив суд. Крушельницькому Богдану Анатолійовичу, Анатолійовичу сто тисяч гривень, саме стільки, скільки визначив суд. Крушельницькому Анатолію Миколайовичу сто сорок одну тисячу вісімсот шістдесят гривень дев'ять копійок, на вісім тисяч сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто одна копійка менше, ніж визначив суд. Тому позов Крушельницького Анатолія Миколайовича в частині відшкодування моральної шкоди підлягає задоволенню саме на суму вісім тисяч сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто одна копійка. В задоволенні решти позовів слід відмовити.
Крушельницький Анатолій Миколайович, Крушельницька Валентина Петрівна надали суду заяви про залишення без розгляду вимог про стягнення з товариства з додатковою відповідальністю, страхового товариства з додатковою відповідальністю «Глобус» матеріальної та моральної шкоди, що підлягає задоволенню. Процесуальні витрати у справі становлять дванадцять тисяч сто двадцять три гривні вісім копійок <clears throat> та у відповідності з вимогами статті сто двадцять четвертої Кримінального процесуального кодексу України підлягають стягненню з обвинуваченого на користь держави. Виходячи з наведеного, керуючись статтями триста шістдесят вісім, триста сімдесят, триста сімдесят один, триста сімдесят чотири Кримінального процесуального кодексу України, суд засудив Червонюка Дмитра Олеговича визнати винним за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України чотири роки позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на три роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України від відбування основного покарання звільнити з випробуванням, встановивши йому іспитовий строк один рік. Додаткове покарання у вигляді позбавлення права керувати транспортними засобами строком на три роки підлягає реальному виконанню. Міру запобіжного заходу змінити з тримання під вартою на особисте зобов'язання, звільнивши Червонюка Дмитра Олеговича з-під варти з зали суду негайно. Строк відбування покарання зарахувати час утримання під вартою. Цивільний позов Крушельницького Анатолія Миколайовича задовольнити частково. Стягнути з Червонюка Дмитра Олеговича на користь Крушельницького Анатолія Миколайовича вісім тисяч сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто одну копійку заподіяної моральної шкоди. В задоволенні цивільних позовів Крушельницької Валентини Петрівни, Крушельницького Богдана Анатолійовича відмовити. Речові докази у справі автомобіль Toyota рав чотири, державний реєстраційний номер три нуль шістдесят шість Х І передати Червонюк Галині Василівні. Стягнути з Червонюка Дмитра Олеговича на користь держави дванадцять тисяч сто двадцять три гривні вісім копійок процесуальних витрат. Позовні вимоги Крушельницького Анатолія Миколайовича, Крушельницької Валентини Петрівни про стягнення з товариства з додатковою відповідальністю, страхового товариства з додатковою відповідальністю «Глобус» матеріальної та моральної шкоди залишити без розгляду. На вирок може бути подана апеляційна скарга через Хмельницький міськрайонний суд до Апеляційного суду Хмельницької області протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Зміст вироку зрозумілий, порядок оскарження зрозумілий. Судове засідання оголошується закінченим.
Ви скільки отримали за то, ваша честь?
Боже, ганьба такому суду.
Ми не але сам не
Сльози радості.
Пішли. Пішли. Все зробили для того, щоб мафія спрацювала, як я сказала зразу. Це я такого, ми, ми, ми чекали такого, але не такого залу суда. Він був п'яний, він був у формі. Всі свідки не брали. Вони мало того, що адвокати повибирали всіх, всі покази, які не дали, що вони були, що чули запах алкоголю. Вони ж повибирали. Є в справі е, покази, які е, лікарі сказали, що чули запах алкоголю, що вони чомусь не взяли ці е, покази до уваги. Взяли покази ті, які адвокати вибрали. У мене немає. Бог їм суддя. Чи буде буде? Буде. Будемо боротися до останнього. З допомогою людей і з допомогою засобів масової інформації. Скажіть, будь ласка, ваше враження, ви задоволені рішенням?
Да, що було? Да, ай-яй-яй.
Быстрее.
Шукати в ній справедливість. Тільки ламати. Немає чесних судів, корумповані, які продаються, за дещицю віддають свою душу і продають. Люди, які вбивають українців, ходять по волі, сміються з нами. А люди, які борються за українську державу, їх садять під домашній арешт, їх їм інкримінують тероризм, їм інкримінують повалення державної влади, заворушення або ще щось інше і садять на десять-п'ятнадцять років. Немає в цій державі справедливості. Ганьба їм! Ганьба! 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 Ганьба!